Вітаю, друзі! Сьогодні я б хотів обговорити дуже цікаву тему. Нещодавно я грав в Resident Evil Village на останній складності Village of Shadows. Ця складність відома тим, що вона дуже хардкорна. І вона дійсно дає виклик та челендж. Хоча там з балансом теж є проблеми, але це тема для іншого відео. В процесі гри я звернув увагу на одну цікаву річ. Чому в четвертому ремейку найвища складність профі не дає схожого челенджу? А тим паче вона відчувається навіть легше складності хардкор. Можливо, ви теж помічали, що на профі вона дійсно легша. Тут можна подумати, що повторно проходячи гру, ми вже знаємо тактики, як діяти в певних ситуаціях, ворогів, ми вже знаємо гру. Але це далеко не основна причина. Все діло в торговці, а саме в прокачці зброї. На складності хардкор при першій зустрічі з торговцем у другій главі максимально доступна нам прокачка на 3 сегменти. І увага! Повна прокачка зброї відкривається аж у 9 главі, а 9 глава – це плюс-мінус половина гри. Тобто першу половину гри ми проходимо з обмеженою прокачкою. А що у нас на профі? Повна прокачка зброї доступна одразу з другої глави. Може здаватись, що це трошки полегшує гру, але це дуже сильно ламає баланс. Це полегшення у вигляді повної прокачки на профі ніяк не компенсується. Я маю на увазі те, що у ворогів не стає більше здоров'я, не змінюється їх кількість, розташування і так далі. Гра дає нам доступ до повної прокачки, але ніяк додатково не ускладнює гру. Так, на профі дається менше ресурсів і випадає більше песетів замість них, але цього недостатньо. І якщо добре постаратись, збирати усі скарби, продати спреї та суміші з трьох трав, то до зустрічі з гігантом у четвертій главі можна повністю з особливою прокачкою вкачати гвинтівку, стандартний пістолет, Red 9 або першу рушницю. З одних тільки скарбів ми отримуємо 233 тисячі, і якщо все правильно зробити, то можна вийти у суму близької до 400 тисяч. Я особисто це перевірив, дійшовши до гіганта, лутаючи усе по максимуму, зачищаючи усі локації, вбиваючи усіх ворогів, з яких частіше дропаються песети на складності профі. І давайте, щоб наглядно показати різницю між хардкором та профі, вб'ємо гіганта з максимально доступною прокачкою гвинтівки на хардкорі та на профі. Гвинтівка – це дуже популярний спосіб вбивства гіганта, бо вона дуже потужна і швидко його вбиває. І давайте подивимось на результат.
Whoa! God damn, you're a big boy. Hey, it's that dog. You want to help? Because I could use it. That's what I'm talking about. Whoa! God damn, you're a big boy. You got worms too? Hey, it's that dog. Want to help? Because I could use it. That's what I'm talking about. Good boy.
Ось ми бачимо, наскільки швидше вбивається гігант на профі. Достатньо 6 пострілів, що в 3 рази менше хардкору. Ну і ви можете уявити, наскільки швидко будуть відлітати Бели, Мендес у 6 главі і Гарадор у 7. Окрім того, що ми швидко вбиваємо ворогів, так ми ще за рахунок цього економимо набої. Саме цей фактор і полегшує складність профі. Тому можна з повною впевненістю сказати, що хардкор складніше профі. І я б назвав це єдиним мінусом четвертого рімейку. Те, що складність профі не привносить нічого нового, а просто дає доступ до повної прокачки. Насправді я довго цього не помічав, на хардкорі я пройшов гру лише один раз при першому проходженні, Усі наступні рази я проходив на профі, тому я не відчув цієї різниці, бо я вже забув, як вона грається на хардкорі. Тільки при проходженні Віледжу на останній складності я це помітив і прозрів, бо там прокачка так само обмежена, як тут на хардкорі. І оцей фактор з обмеженою прокачкою дуже сильно ускладнює гру. Якщо ви цього не знали або просто була цікава інформація, бахніть вподобайку, підпишіться, це буде мега потужна підтримка, яка допоможе просунути це відео та й загалом канал. Ну і побачимось в наступних відео. До зустрічі!